Так, для переможців є перше, друге і третє місце. Я на першому.
Ага, ну то подивимося, хто виграє. Можливо, я на перше стану.
А ви на третьому.
А потім нас фоткає хтось.
Тато, я вже попробувала кулю взяти, і вона мені не важка. Я зможу грати сама боулінг.
Угу, добре.
37, 38.
Тебе що, 37-й?
Угу, я навіть влізаюся в каблуки.
Угу, дякую.
А де мій каблук?
Ми, коротше, півгодини будемо тільки взуватися. Роззуватися. Діана, ми почнемо.
П'ята чи четверта пара взуття.
Ну от, ми почнемо вже грати, чи ти будеш перезуватись півдня? Не знаєш свій розмір?
Не знаю, в мене є взуття і 38, і 37. Але я не знала, що в мене це взуття 36.
Ага.
Ще ніхто не зловив кеглі, тільки я з нас трьох.
Ну так, нічого собі. Ти круто, Діана, кинула, я офігів. <laughs>